В області щорічно утворюється понад 1,5 мільйона кубометрів відходів, діє 932 звалища. Тільки 10% об'єктів відповідним чином паспортизовані, решта ж діють без належного законного обґрунтування. Тому доводити необхідність програми нікому не треба. Однак без серйозних інвесторів програму навряд чи можливо втілити у життя. А інвестор не спонсор, він бажає вкласти кошти і отримати прибуток. Нині ж в умовах нестабільної політичної ситуації навряд чи можна сподіватися на приход цього інвестора, зауважили учасники засідання.
Глибокої переробки з відходів твердих побутових це потребує десятки мільйонів, якщо не більше гривень, і інвестиційних коштів. Безумовно, що у нас в місцевих бюджетах таких коштів немає, треба залучення сучасних технологій.
Втім, деякі найболючіші питання таки вдалося зрушити з мертвої точки, зауважив директор департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Олександр Тонков. Передусім мова про Макухівське звалище, багаторічний головний біль наших комунальників, який набуває рис екологічної катастрофи.
Відходи, вони не попадали до ґрунтових вод. Це головна проблема, яка вона сталкується. І друге, елементарне упорядочення полігону, щоб не розносилися легкі там складові і так далі по окружаюче середовище.
Втім, попри всі труднощі, певні пункти програми можна було вже давно втілити в життя. Скажімо, запровадити розподільний збір відходів, як це давно практикують у Миргороді. Спочатку з населенням провели відповідну роз'яснювальну роботу, а потім поступово перевели місто на новий режим. Однак тут була дуже активна позиція місцевого керівництва, яке знайшло інвесторів та вивчило досвід інших місцевих громад. Наразі Миргород – місцевий лідер з чистоти та благоустрою.